Вітаю на першому уроці хімії. Тема уроку «Хімія – природнича наука. Речовини та їх перетворення у навколишньому світі. Короткі відомості з історії хімії». На цьому уроці ти дізнаєшся, чому хімію вважають природничою наукою, зв'язок хімії з іншими науками, з'ясуєш про внесок хіміків у розвиток людства, зрозумієш, навіщо потрібно вивчати хімію, та дізнаєшся короткі відомості з історії хімії. Слово «хімія» має кілька значень. Хімію називають одну з наук, а також навчальний предмет у школі або університеті. Іноді це слово вживають як скорочену назву хімічної промисловості. Хімія – природнича наука. На уроках природознавства ти дізнався, що існує кілька наук про природу, серед них є хімія. Тому занотуємо, хімія – це наука про речовини та їх перетворення. Основне завдання хімії – дослідження властивостей складу та будови речовин, а також умов, за яких речовини можуть перетворюватися на інші речовини. У різні часи вчені здійснювали багато експериментів із речовинами і намагалися зрозуміти явища, які спостерігали. Вони висували різні гіпотези, створювали теорії, які перевіряли під час нових дослідів. Нині, вивчаючи речовини як природні, так і добуті в лабораторіях, хіміки визначають їхній склад і внутрішню будову, досліджують властивості, пропонують сфери їх використання. Завдяки досягненням учених розвивається промисловість, техніка, медицина, зростає рівень життя людей. Усі природничі науки пов'язані між собою, впливають одна на одну і взаємно збагачуються. Ізольований розвиток кожної з них неможливий. Перетворення одних речовин на інші супроводжується різними фізичними явищами, наприклад, виділенням чи поглинанням теплоти. Тому хімікам потрібно добре знати фізику. Учений біолог, не обізнаний законами хімії, не зможе зрозуміти і пояснити перетворення речовин, які відбуваються в живих організмах. Хімічні значення необхідні й геологу. Застосовуючи їх, він успішно здійснюватиме пошук корисних копалин. Лікар, фармацевт, косметолог, металург, кулінар, люди багатьох інших професій не досягнуть високої майстерності, якщо не матимуть відповідної хімічної підготовки. Хімія, як фізика і математика, є фундаментальною наукою, тому предмет хімія – невід'ємний складник освіти. Хімічні знання необхідні для розуміння процесів, які відбуваються з речовинами в навколишній природі, надрах планети, живих організмах. Нестача цих знань може привести до негативних наслідків при використанні речовин.
Речовини є всюди – в повітрі, природній воді, ґрунті, живих організмах. Вони поширені не лише на Землі, а й на інших планетах. У природі кожної миті відбувається перетворення речовин. Так, живі істоти при диханні споживають частину кисню, що є в повітрі, а видихають повітря з підвищеним вмістом вуглекислого газу. Цей газ виділяється під час пожеж, гниття і розкладання решток рослин, тварин. Зелене листя вбирає вуглекислий газ і воду, які перетворюються в рослинах на органічні речовини та кисень, що надходить в атмосферу. У надрах планети протягом мільйонів років утворювалися різні мінерали, нафта, природній газ, вугілля. Безліч хімічних процесів відбувається в річках, морях і океанах. Ці та інші явища пояснює наука хімія. Хімія давня і водночас молода наука. Правильні уявлення про склад речовин, їх внутрішню будову та перетворення склалися лише в останні півтора-два століття. Історію розвитку хімічних знань можна умовно поділити на такі періоди: хімія стародавнього світу, розвиток ремесел, період алхімії, виникнення ятрохімії, становлення хімії як науки. В стародавньому світі до нашої ери люди знали про існування таких металів, як золото, срібло, олово, залізо, свинець, ртуть, уміли виплавляти мідь і бронзу. Понад п'ять тисяч років тому в стародавньому Єгипті вже виготовляли і випалювали цеглу, з якої були зведені піраміди, виготовляли кольорове скло, керамічні вироби, блакитну фарбу. Період алхімії. У сьомому столітті кочові племена арабів заволоділи Олександрією, яка була заснована в четвертому столітті до нашої ери. І в бібліотеці Олександрійської бібліотеки захопили книги, з яких арабські вчені запозичили накопичені впродовж тисячоліть знання. Араби почали називати хімію алхімією. Алхіміки шукали три речовини: філософський камінь, із допомогою якого можна було перетворювати звичайні метали на золото і срібло, еліксир життя, який лікував би всі хвороби і зробив би людину безсмертною, та алькагест – універсальний розчинник. Щодо ятрохімії, з'явилися перші аптеки, хіміки використовували знання для розвитку виробництв.
Становлення хімії як науки. Кожна наука стає справжньою, коли відкривають її закони, а на підставі здобутих знань створюють теорії. Перші теорії перетворень речовин виникли в Європі в другій половині сімнадцятого століття, але виявилися помилковими. У вісімнадцятому столітті було відкрито закон збереження маси речовин під час хімічної реакції, і це дало поштовх стрімкому розвитку науки хімії. А нині хімія має міцний теоретичний фундамент. Спираючись на нього, вчені прогнозують існування ще невідомих речовин із властивостями, необхідними для застосування на практиці, і успішно здійснюють їх добування. За найвидатніше досягнення в хімії щороку одному або кільком ученим присуджують престижну нагороду Нобелівську премію. Багато наших співвітчизників обрали життєвий шлях, пов'язаний з хімічною наукою. Вони працюють в університетах, науково-дослідних інститутах Національної академії наук, галузевих лабораторіях. Українські хіміки збагатили теоретичну та експериментальну хімію, добули десятки тисяч нових речовин, розробили сотні методів хімічного аналізу речовин, винайшли багато матеріалів із корисними властивостями. Результати їх досліджень успішно впроваджуються в різні сфери діяльності людей. До зустрічі на наступних уроках!